Так, а ось цей мій основний часничок. Кропить поки стомпом не буду. Чому? Бо він оброблявся з осені у мене стомпом. Обробляв я його стомпом Аква. Максимальну дозу давав там 3,5 літра на гектар. Ну і зараз отак можна подивитися, да? Можна подивитися, бур'янів поки що геть не видно. Ну, ось тут трошки один-два, тому там он трохи, трохи, трошки, трошки. Я навіть не знаю, якщо чесно, що з ним робити. Я ось ще декілька днів, просто на сьогодні, на завтра передають ще дощі. Я оце поспостерігаю за ним, бо поки що бур'янів, ну, ні маленьких, ніяких. Ось такі ось з'являються, бачите? Це вже напружує. Вже якщо таке з'являється, ось з'являється, бачите? То мені кажеться, що з наступного, мабуть, з наступного тижня буду тут обробляти. Ну, ця діляночка чиста, але ж з'являються такі одинокі, одинокі бур'янці. Може навіть після цих дощів я пройдусь, не буду чекати, і з першого числа, перше число це у нас завтра, післязавтра, буду обробляти стомпом тут, бо чекати нема що. Вкинули карбамід вчора, пройшов сьогодні дощик, температура таке то прохладно, то ось після обід прямо тепло і бур'яни можуть гунуть, тому чекати не буду. Получиться проборонувати, бо часничок ще в такому стані, що можна його буде пробігтись борінками. Якщо вийде, то пробіжусь боріночкою і потім накрию стомпом. Як не вийде, то просто вкриємо стомпом. Так що буду тоді засніму відео і покажу. Вечір, 6 часов вечора. Мию оприскувач. Закінчив накривати стомпом діляночку свою. Основну, та, що була накрита стомпом з осені. Стомпом Аква була накрита. Давав я 350 грам, 3,5 літри на гектар. Ну що, значить, хотів, зразу не хотів бризкати, але походив. Вчора ж розкидав гербіцид, вчора розкидав карбамід. Швидко ходив, ні, ну, нічого не замічав, а це сьогодні вийшов, подивився, ну вже там десь проривається бур'янець. Тому не буду Значить, випробовувати долю і вирішив сьогодні таки накрити стомпом, бо передають і дощ на 2 дня, і ми вкинули карбамід, щоб не пішов бур'ян, щоб ми його не прозівали. Отака погода, бачите, дощик, крапає дощик, я мокрий, бачите, камера на камеру попала. Ну, оце дощик тільки, тільки пускається, тому я закінчив. Ну, тут з краю, звісно, його багатенько, я вам покажу зараз, от бачите. Там його менше, там поодиноко на квадратний метр, може там один якийсь бур'янець є. Ну не буду, я ж кажу, випробовувати долю. Тому накрив. Значить, другий раз уже по вегетуючим рослинам на початку вегетації Стомп Аква дається 250, 2,5 літри на гектар. Отаку підрахував і прокропив. Так що сьогодні ми накрили стомпом весь наш часничок. Всім доброго дня. Сьогодні 31 березня у нас. Пройшов вчора дощик. Значить, вніс я карбамід. Це у нас часничок Ірен. Так, а це моя повітряна бульбашка. Ну і там далі часничок. Ну от на повітряній бульбашці вже бачите, як я не старався. Два рази я боронував, але бур'яни беруть своє. І бур'яни лізуть. В общем, чим більше ти боронуєш, тим більше лізуть бур'яни. А зараз пройшов дощ, смисла боронувати нема, бо мокра земля. Тому прийняв рішення і буду. Ага, чого ще лізуть ці бур'яни? А тому що з осені була дуже пізна посадка, і з осені тут не вносився стомп. Ось. Тому, бачите, треба було таки раніше мені вносити стомп. Ну, я надіявся, що боронуванням цю ниточку повитягую і пропаде. І так і планував з 1 квітня обробити ці ділянки. Але ж ну, погодка не дає другий раз мені борінкою пройтись, тому беру стомп. Значить, буду обробляти сьогодні стомпом. Чого не боюсь, хоч тут і всходи є. Якщо стомп це для того, щоб він уже тримав наступні покоління бур'янів. А оці бур'яни, що зійшли, які стомп не возьме, ну є ще страхові гербіциди, можна ними буде потім забрати вже ці бур'яни, які повилазили. То вже буду спостерігати далі і приймати рішення, яким гербіцидом це все устранять. Бо на повітряній бульбашки руками його висмикувати, це ще той ще квест. Так, зараз покажу вам оприскувач, яким буду це все обробляти. Ось такий у мене оприскувач.
Форте КФ-16, значить, він електричний на 16 літрів. Це вже нова моделька. Купив я його прошлий рік в 24-му році, і він був якраз цього року випуска 24-го. Значить, до нього там куча-куча всяких насадочок. Ну, насадочки там двойні і тройні, ну все одно. Ось ця мені саме більше насадка сподобалась. Вона така робить такий веєр. Але ж нею треба нею отако махати, щоб захватити якусь площу, а не йти стежечку там 30-40 сантиметрів. Тому я придбав, я вже осінню показував, як основну ділянку стомпом накривав, тому я придбав ось таку маролексовську удочку. Ось дивіться, на 5 форсунок одійду отако далі, от бачите. Значить, через 25 сантиметрів тут між форсунками відстань 25 сантиметрів, і в итоге вона займає ось 50 і 50 метрів у неї захват. Значить, розпилює вона чудово. Мені з цією форсункою і з моїм ритмом ходьби вистачає оцього оприскувача 15 літрів на 5 соток обробити. Це виходить 3 літра водички на сотку. Ну, в общем, я задоволений. Задоволений. Сам оприскувач, значить, я пробував, скільки акумулятор витримає, то, по-моєму, до 12-го його оприскувача я дійшов, і у нього ще був заряд, тому, ну, оприскувач мені сам сподобався. Значить, дивіться, зараз включу і покажу вам, як працює форсунка. Так, отако, щоб я міг потім вимкнути. Хоп. Ось дивіться. Ось так. Ось так розпилює. Падає, падає, падає брик і впав. Ну нічого страшного, зараз я поправлю, він набрався водичкою і просто став важкий. О! Дивіться, як він гарно розпилює. Таку покажу, з якого боку навіть не знаю. В общем, туман отако. Туман іде класний. І обалденно все. Все тут він пробризкує. Дивіться, як водичка, буду вимикати, бо нароблю собі болото. Оп.
Тому таку підходить вона до цього оприскувача. Тут якраз переходничок. Нічого не треба мудрувати. Ви старе відкручуєте, цю маролексовську, вона сама удочка ось і штангочка, на якій вона кріпиться, і все воно тут підходить до цього оприскувача. Так, ну що, буду зараз розводити стомп, покажу вам пропорцію, яку буду давати, який у мене стомп, і будемо йти бризкати. Так, а гербіцид у мене ось такий. Стомп Аква. Значить, що тут у нас по інструкції? По інструкції у нас шукаємо наш часничок, так? Шукаємо наш часничок і знаходимо ось полуниця і часник. Значить, 2,5-3,5 літри на гектар. Ось дивіться, я приближу. Однорічні злакові і дводолі бур'яни. До появи сходів культури 3,5 можна дати. А на ранніх стадіях розвитку культури 2,5 літра на гектар. Тому максимальну дозу я давати не буду, бо у нас вже посходило. Тому буду давати 2,5 літра на гектар. З такого розрахунку. Ну, зараз буду заправляти оприскувача і йти бризкати. Ну, ось так зараз вам покажу, як працює ця удочка, як нею удобно і швидко бризкати. Ось так. Ось так вона бризкається.
Не треба ні махати рукою, дуже, дуже, дуже удобно. Ще я сьогодні побризкаю повітряну бульбашку, яку садив буквально 3 дні назад, бо вже з весняною посадкою тут уже як осінню 10 днів нема. Тільки ми трошки землю порушили, а ще й підживили карбамідом, а ще й пройшов і дощик після цього чи за цей час. Ну все, бур'яни чекати не будуть. Тому посіяли і бажано день-два і зразу накрити стомпом весною, тому що, я ж кажу, бур'яни не будуть чекати тоді, щоб не було на смарку, не була ваша робота. Так, всім до побачення. Підписуйтесь, лайкайте, питайте, що чим можу, підскажу. До побачення всім.